Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі. десяте січня двадцять другого року. Вирішив все-таки я і обільний повторно зробити. Нехай буде на пам'ятку, от, щоб, щоб потім знов не те саме, не гратися. От, зробити ці всі досліди по обільному і подивимось, що він собою представляє. Бо записи є, кажу, камера не записала. От. Ну, я зробив всі заміри, повністю все є. От, але ну, камера, пам'ять закінчилась і не записалася. От, чомусь не сповістила мене, що пам'ять закінчується. От, тому давайте по-новому це все діло зробимо. Я зроблю і для себе, і для вас. Що там показую, так? Давайте сто грам, тут трошки є горіха. сто грам візьмемо на маня. сто грам. Зараз я їх розлущу. Я думаю, ви всі вже бачили, знаєте, які ці горішки. Дуже красивий калібр кондитерки, круглий горіх, кругле ядро, фактично. От. Цікаві горішки, дуже мені подобаються. Врожайний сорт, гарно росте, е, кроною формується, дуже легко, в принципі. От, злегка е, нижні гіляки провісають, вони трошки підрізаються, а ті, що центральні, е, скелетні, вони йдуть догори. От. Врожайність хороша, запильник відмінний, дуже зимостійкі сережки в нього, жирний горіх, жирне ядро. От, насипає доволі непогано, там в мене є ставочка, я зараз їх теж вмонтую сюди. А тим часом поб'ю горішки і ми зробимо, я зараз порахую, скільки горішків на сто грам. От, і ми зробимо далі е, стандартні наші заміри. Все, дивіться вставочку і включимося. Так, друзі, ось ця коротка вставочка по м, горіхам фундука сорту обільний. Це з двох рослин. Е, не оброблювались дерева, довгоносик трохи прибрав його. Ну, обільний трошки менше, як Кавказ. Кавказ сильніше довгоносик брав. Вже на слідуючий рік будуть оброблятися. Це з двох рослин, е, які вже, здається, це друге повноцінне плодоношення. Ну, як повноцінне, друге плодоношення в них. От, ці штамби, що в мене біля будинку. І е, там жменька, дві жменьки в полі, там з невеликої рослини, з меншої. Ось, ось такий горіх. Зараз я його висиплю в відро, зважу. Відро відтарю зразу. сто сорок шість грамів. Зараз висипаю і дозніму. Так, ну поки пересипав, вага вимкнулася. Ну, сто п'ятдесят грамів відро, сто сорок шість, сто п'ятдесят. Давайте зважимо.
От. два шістсот шістдесят. От. Грамів десь двісті-триста приїжджали е, клієнти, знайомі, то давав горішки на пробу, да й сам трошки з'їв. Загалом в районі трьох кілограмів е, з двох дерев, які вже друге плодоношення після сигналки, здається, от, і з одного меншого. В принципі, доволі непогано. Самі бачите калібр. Калібр кондитерки, круглий горіх. Е, будемо перевіряти його на бланшовку і на всі остальні показники. Ну, от, і по виходу, і по смаковим. От, це вставочка в коротеньке відео. Буду відправляти е, зараз просто екстрене відео. Чого? Того, що відправляю своєму помічнику, що допомагав мені з фундуком. Е, похресник мій паралельно брат двоюродний, він в Польщі. От, подзвонив його батько, каже, що буде відправляти е, передачку, то зараз запакую йому і відправлю, хай жує. Все, друзі, всім, всім гарних врожаїв, продовжуємо відео по обільному. Своїх не забуваємо. Так, ну що, вставочку глянули. Тим часом я почистив. сорок три горішка. Якраз сорок три горішка і тут. Ну, він одномірний горіх, тому так воно і вийшло. От. Ще забув один факт цікавий сказати. Ось він бланшується зразу при очистці. Доволі так часто і багато на горіху. І дуже важливий фактор в цього горіха, що він постійно набитий. За цих пару років, що він плодоносить, не в полі там, що він в мене росте, не тут, що біля будинку, біля будинку якби трошки деколи поливається з лійки чи шланга. Не там, не там, не було щуплого ядра, не попадалося. Всі ядра набиті всередині. Ось я вам продемонструю. Це ось середній горішок. Де там наша та камера? Ось, ось так він набитий і ось така товщина скорлупи посередині горіха. Гарно чиститься. Остається на ньому ця пластинка, зрозуміле діло. Є там фокус? Є. Ось. Але тим не менше, ну, ось так він набитий. Він зразу відбланшовується частково. Подивлюсь, як він зараз в мікрохвильовці. Дуже гарно обрушується, хоча й набитий дуже добре ядро. Але навіть горіховою ось цією моєю німецькою, що ручна дробілка, вона дуже гарно його розколює. Просто що треба його поперек там ставити, бо ж горіх не крупний, це кондитерка. От. Але тим не менше, супер ядра, мені дуже подобається. Він і смачний, і жирний. От. Зараз ставлю мікрохвильовочку. Ага, давайте зважимо, щоб не лажануть. Да, вага через раз вмикається. Ну, воно і так. Людина може привикнути до будь-чого.
Так, видно там, видно. Кидаємо горішки. І зараз побачимо вагу. Ну і відповідно вихід ядра. сорок три. сорок три грами. Тут в мене стоїть сорок чотири грами. Виходить загалом грам ядро. От стандартно грам ядро. Давайте я тут виправлю. Так, сорок три грама. Ну і щоб вже не малювати по-новому обільний. сорок три відсотка вихід. Прийнятний. От. Ставлю на бланшування, якраз тут от і бланшування не вказане. І ми зараз подивимося, що воно покаже по бланшуванню. Кидаю, ставлю на тридцять секунд, потім е, ще на тридцять, якщо буде мало. Так, ну що, мікрохвильовка, хвилина і п'ятнадцять секунд. Дав трошки їм вихолонути, бо нагрілися. Ось так бланшується. Під ноль. Повністю. Ну, я так хвилину дав. От, бачу, що починає підбланшовуватись так добряче вже, але думаю, ще дам п'ятнадцять секунд. Це я дав п'ятнадцять секунд. От, і ось така, такий результат. В принципі, дуже, дуже непоганий. Ось. Ну, але сказати... О, бачите, роз, розламав один. Сказати по правді, то якби, ну, шістдесят шоста легше просто шелуха відстає. От, е, ну і в Караманівського ще легше, якби. Це поки що з тих, що це. Ну, Україна п'ятдесят, оця моя, що в кавичках, то якби от на рівні з сім з обільним відбланшовується, так, майже повністю, але з такими складнощами. Я думаю, що її треба було б і Україну, і обільного цього протримати півтори хвилини просто в мікрохвильовці. От, але буде з'їдатися цей горішок, то якби ось. Бланшується загалом. Можна відсотків, е, ну я не знаю, відсотків вісімдесят п'ять можна вільно ставити. Ну, за рахунок того, що він трошки важче бланшується. Він може відбланшуватися от, е, повністю, я думаю. Ну, ну а на кондитерку, бачите, вони ж в шоколадках. Ну, не, я не зустрічав так, щоб аж цілий повністю рідко, коли, можливо, попадається от в кого. Все рівно де-не-де шелуха якби залишається на цьому на ядрі, то якби, я думаю, то не крич-, не критично. От, але тим не менше, ну от якби, ви бачите, яке ядро. Це натуральне ядро, таке, як в цьому, таке, як в шоколадках. І то в шоколадках, от, дивлячись, яка ціна ще шоколадки. Ой, то я трошки втік від камери.
Дивлячись, яка ціна шоколадки, то може бути більш вирівняний, ось такий якби круглий, гарненький горішок. Ну, а якщо дешевша шоколадка, то якби там може і продовгастий горішок навіть попадатися, якби, ну. Отака картина у нас по обільному. До речі, його ще є саджанці. Е, ну, така кількість невелика і не маленька, ну якби є. Його багато саджанців я робив. От, собі трохи розсадили його. От, так що трошки є. Кого цікавить, зверніться та можу відправити. Не зараз, але вже ближче до весни, я думаю, чи вже як трошки тепліше зимою стане, бо в нас такі зараз тут вітри, поїхав черенка ще трошки врізати, от, то капець. Ще й сніг пішов. Здається, мінус півтора, мінус два градуса, а ну так дує, що, що дай дорогу, мабуть, метрів двадцять п'ять-тридцять в секунду. Такий потужний вітер, циклончик. От, тут на Рівненщині. Так що ось така картина по обільному. Давайте ось сирий горішок я розлущив. От бачите, які попадаються, які повністю відлущуються майже, от, а які частково. Е, ця плівочка. М-м, клас. М-м. Смачний класний горіх. Жирність теж відчувається. М-м, м, цей традиційно смачніший. Ось така картина. Все, по обільному відео зробили, зафіксували. Зараз воно буде в Ютубі. Вдячний за лайки. Вони мені тепер потрібні. Лишніми вони точно не будуть. Так що, кому відео сподобалось, будь ласка, лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Буду вводити нові культури. Зараз такий собі малюю проєктик, буду вводити ще нові культури. От, так що буде дуже багато цікавого. Ну і фундук — це основа основ, якби буде. Фундук, грецький пекан, мигдаль там і пішло-поїхало, азиміна. От, так що, так що якось так. Працюємо. Все, друзі, всім миру, всім добра і чим пошвидшої перемоги.